Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Триває атака ударних дронів на Україну. Ворожі безпілотники заходять з різних напрямків. Зараз ви бачите на своїх екранах карту загроз. Червоних областей на ній дедалі більше. Також у повітряних силах попередили, що в Мурманській області Росії зафіксовано зліт кількох бортів Ту-95 з аеродрому Оленія. Я нагадаю, це стратегічні літаки, які є носіями ракет Х-101. Тож не нехтуйте небезпекою, перебувайте в укриттях. Суми в неділю вже пережили атаку ворожих безпілотників. Близько 7-ї вечора під час збиття дронів там було поранено жінку. Перед тим вдень у місті також прогриміло кілька вибухів. Тоді постраждали дві жінки та семирічний хлопчик, син однієї з них. Вони опинилися поблизу місця вибуху у сквері. Там зазвичай гуляє багато людей з дітьми. У прилеглих будинках вибухом вибило вікна, пошкоджені паркани, автомобіль та лінія електропередачі. Без світла залишилися близько сотні абонентів.
Дуже сильно, дуже сильно. А тоді вона прийшла і каже, у нашій квартирі, ось вона в цій квартирі, каже, повибивало стекла і на балконі і двері, і вікна повибивалися. От, і в сусідки от, по той стороні, каже, сильно і на потолке там это самое обрушилося сильно.
Собака в нас живе в дворі, ну вона, оце як війна почалася і почалися такі вибухи, тибетський мастиф. І оце злякалася собака. І вона зарані, оце вже летить, оцей гул почула, і вона вже почала гавкати. Я вже кажу чоловіку, Женя, говорю, навірно, щось летить. Він, да я ще не чую, воно ще далеко було. Кажу, ну Тайра наша вже чує. І коли вона почала гавкати, я її тільки запустила в хату, і оце вибух такий.
Уряд має намір запровадити річний мораторій на перевірку бізнесу. Це є у планах на тиждень, які оприлюднила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Кабмін також розпочав аудит кримінальних справ проти бізнесу, щоб закрити безпідставні провадження. Крім того, Свириденко анонсувала запуск грантів на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Подробиці пообіцяла вже після відповідного рішення уряду. У планах є експериментальна програма «Проєктуй і будуй», покликана пришвидшити будівництво та відновлення житла, лікарень, шкіл та іншої важливої інфраструктури. Згідно з нею, держава проводитиме тендери не на проєктування, а на повну реалізацію проєкта під ключ, як у Європі.
Ще проти 5 осіб, 3 громадян України та 2 громадян Росії запроваджено санкції. Відповідне рішення РНБО ввів у дію президент Володимир Зеленський. Йдеться про блогерів, які виправдовують політику держави-агресора та її дії, а також про російських воєнкорів і адміністраторів пропагандистських телеграм-каналів. Серед тих, хто опинився в цьому переліку, зокрема, громадянка Росії, так звана ліберальна журналістка Юлія Латиніна, а також громадяни України, колишня депутатка і політикиня Наталія Королевська і блогер Геннадій Балашов. Один із найпотужніших від початку повномасштабної війни. Європейський Союз нарешті схвалив 18-й пакет санкцій проти Росії. Що в ньому? Чому його так довго не вдавалося затвердити? І яка країна приєдналася до нових обмежень? Тетяна Логунова розкаже.
Затверджено. Європейський Союз схвалив чергову порцію санкцій проти Росії. Пакет номер 18. Його офіційний Брюссель називає одним із найсуворіших від початку повномасштабної війни. Санкційна епопея тривала кілька тижнів. Пакет обговорювали на різних рівнях, утім узгодити ніяк не могли. Ухвалення обмежень блокували одразу дві держави Євросоюзу. І цього разу обійшлося без Угорщини. Проти виступили Словаччина і Мальта з різних причин. Офіційна Валетта боялася, що зменшення граничної ціни на російську нафту призведе до збільшення тіньового флоту РФ. І танкери під прапорами крихітних острівних держав складуть конкуренцію мальтійським суднам. Офіційна Братислава вимагала від Єврокомісії фінансових гарантій аж на 2028 рік, коли ЄС повністю відмовиться від російського газу.
Sme návrh 18.
Ми 6 разів ветували 18-й пакет санкцій.
sankčného balíka vetovali 6 krát. Dobre počujete, opakujem, 6 krát.
Ви добре чуєте? Повторюю, 6 разів.
A počas tejto doby sme tlačili na komisiu, aby venovala Slovenskej republike pozornosť predovšetkým dopadom zastavenia dovozu ruského plynu na domácnosti a hospodárstvo.
І протягом цього часу ми тиснули на Єврокомісію, щоби вона звернула увагу на Словацьку Республіку. Перш за все, на вплив відмови від імпорту російського газу на економіку нашої країни. І це нам, без сумніву, вдалося.
To sa nám nepochybne podarilo.
Які аргументи використав офіційний Брюссель, точно невідомо. Утім, врешті-решт і Мальта, і Словаччина зняли свої заперечення.
V tejto chvíli, vážení priatelia, by už bolo kontraproduktívne pokračovať aj zajtra s rokovaním 18.
На цьому етапі, дорогі друзі, було б контрпродуктивно продовжувати ветувати 18-й пакет санкцій.
sankčného balíka.
Наразі всі переговорні опції вичерпані.
Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané a zotrvávanie v našej blokujúcej pozícii.
Продовження нашої блокувальної позиції загрожувало б нашим інтересам.
То що там у новому пакеті? Знижена гранична ціна на російську нафту. Щоправда, не до 45 доларів за барель, як планували раніше. Цей показник зробили гнучким. Ціна буде на 15% нижчою за середню ринкову. Зараз гранична ціна 47,5 доларів за барель. Розширено чорний список підсанкційних осіб, як фізичних, так і юридичних. Довшим став перелік суден тіньового флоту. До нього додали ще 105 танкерів. Запроваджені санкції проти низки російських банків та компаній, що працюють на військовий сектор держави-агресора. І це ще не все.
Ми посилюємо тиск на російську військову промисловість, китайські банки, які дозволяють обходити санкції, та блокуємо експорт технологій, що використовуються в безпілотниках. Наші санкції також націлені на тих, хто займається ідеологічною обробкою українських дітей. Ми продовжуємо підвищувати ціну війни для Росії, щоб зупинення агресії стало єдиним шляхом для Москви.
До енергетичних санкцій Євросоюзу приєдналася і Велика Британія. Лондон теж знизив граничну ціну на російську нафту до 47,5 доларів за барель. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
3 дні з улюбленою музикою, попри зливи й повітряні тривоги. У Києві провели «Атлас-фестиваль». Чим він відрізнявся від попередніх і як усе було цього року, бачила Валерія Глущенко.
Навіть сильна злива у Києві не стала на заваді музичному святу. На «Атлас» сьогодні прийшли тисячі відвідувачів, адже це третій і останній день музичного фестивалю. Його глядачі охоче поділилися з нами враженнями.
Враження чудові абсолютно. Я дуже люблю цей фестиваль. Я дуже вдячна за те, що це величезний збір на нашу армію, на «Повернись живим». І це транслюється з кожної сцени, кожен концерт, і це просто, ну, найкраще. Ще я дуже люблю інклюзивність цього фестивалю, тому що, ну, типа, це найкраще, що можна зробити зараз, ну, супер.
Їдеш так трошечки лінь, тільки приходиш сюди і все класно.
Цьогоріч організатори фестивалю взяли на себе важливу благодійну місію. «Атлас Фест» та фонд «Повернись живим» збирають 100 мільйонів гривень на підтримку проєкту «Дронопад», аби захистити небо над українськими містами.
Дуже щасливі, що змогли зібрати дуже багато навіть ще до початку фестивалю. Маємо цього року повноцінний благодійний відділ, які працювали, запускали вірусні відео, працювали зі спонсорами та партнерами, активізували людей настільки це можливо. Дуже купа різних класних ініціатив. 13-й друг Атласу, де кожен міг відкрити свій конверт і отримати за це наш чудовий спеціальний мерч. Дуже багато всього придумали і побачити в рік, коли донатити людям все важче, коли економіка завжди стає складніша для всіх, і мати такий результат, який маємо сьогодні.
Окрім концертів із різних сцен, тут багато локацій, мерчу, зон відпочинку та благодійних просторів. А головне, що тут всі 3 дні можна було розважатися безпечно, адже тут наявне величезне укриття, яке у разі повітряної тривоги здатно вмістити всіх відвідувачів та учасників. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Не нехтуйте правилами безпеки під час тривоги. Безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.